Добрий день, діти! Сідаємо зручненько, починаємо працювати, уважно слухаємо вчительку і вчимося читати. А я буду слухати, як наші дітки читають. Отже, починаємо. Сьогодні ми продовжуємо вивчати букву С. Ось її друкований портрет пригадали, а розмовляє ця буква С таким голосочком С, С, С. Відкрили букварики, сторінка сімдесят. І починаємо працювати далі. Отже, в нас є три речення. Ану, давайте сфотографуємо ці три речення. Так, ось я наводжу свій фотоапарат. Раз. І сфотографувала. Зверніть увагу. У, У, М, М, Ма, Ми, А, На, На, С. Слова в цих трьох реченнях повторюються. Тому наша задача спочатку прочитати перше речення. Набрали повітря, спокійною інтонацією читаємо речення перше. У мами ананас. Рівна стрілочка. Ось в другому реченні нам треба, коли ми будемо читати букву У, маленьке слово, я говорю У, нам треба голос наш підвищити вверх. У, ніби ви дивуєтеся. У мами ананас. Стрілочка, голос понижуємо. Знак питання. Отже, ми читаємо, питаючи, дивуючись. У мами ананас. Третє речення. Зверніть увагу, знак оклику. Коли ми бачимо знак оклику, треба читати піднесеним таким голосом. Дивіться, спокійно, а потім стрілочка вверх. Підвищуємо голос. У мами ананас.
Продовжуємо, діти, далі. Слідуюча вправа для розчитування. Проведемо цю вправу методом ехо. Я читаю, ви за мною повторюєте, ніби ехо лунає. У нас є малюнки в цьому тексті. Чому малюнки, діти? Тому що в назві цих малюнків є букви, які ми не вивчили. Книга, картина, фрукт. Фрукт, слива, фрукт. Шишка. Ну що, почали? На с толі книга. На стіні картина. На сливі фрукт. А на сосні що? На сосні шишка. Можна поставити на паузу, повернутися і ще раз, діти, прочитати цей цікавий текст. Продовжуємо працювати. Слідуюча вправа для розчитування. Зверніть увагу, у нас подано слова, які називають один предмет слон або багато предметів чи істот слони. Три слони, один слон, три слони. Використовуємо при читанні метод фотограф. Зверніть увагу, перша частина однакова в кожній парі слів. Червоні, тільки букви червоним кольором різняться. Давайте прочитаємо. С, Ло, Во. А тепер дивіться, цю частинку ми вже знаємо, як читати, тому ми можемо її прочитати швидко. Слова. С, лива. Тепер цю частинку дивіться, вона точно ж така самісінька. Сливи. Сосна. Сосни. Ну і знову таки слон. Зверніть увагу. Слон. І в цьому слові слон, слон, слони.
Настав час відпочинку. Піднялися. Зараз у нас фізкульт-хвилинка. Хмарка сонечко закрила, слізки дрібнії впустила. Ми ті слізки пошукаєм, у травичці позбираєм, політаєм, як пташата, пострибаєм, як зайчата, потанцюємо ще трішки, щоб спочили руки й ніжки. Всі веселі, от чудово, а тепер до праці знову. Трішки відпочили і працюємо далі. Знову таки будемо зараз використовувати вправу фотограф. Зверніть увагу, у нас є слова, які записані в стовпчик. Ось я візьму папір і листочок і закрию деякі букви, а залишу тільки схожі слова. Дивіться. С, В, Ві, Т, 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 Т. Тобто спочатку прочитаємо повільно, згадуючи всі слова і поєднуючи у склади. С, Ві, Т. Тепер швидше. С, Віт. Ще швидше. Світ. Світ. Тепер прибираю я. Сфотографували, запам'ятали. І читаємо весь стовпчик. С, віт, світ, ло, світло, світи, ти. Аналогічно. Сум, сумно, сумував, сумувала. Читаємо далі віршик Віктора Дзюби. Зараз нам буде потрібна допомога батьків, діти. Тому що в цьому віршику зустрічаються букви, які ми ще не вчили. Тому батьки вам будуть підказувати буковки ті. Віршик цей можна вивчити на пам'ять. Дуже гарний віршик. Спробуйте.
Сонях в полі зупинився і на сонце задивився. Скоро й сам у день погожий сонях став на сонце схожий. Який гарний малюночок. Сонях і сонечко. Ще раз тепер я читаю виразно, діти. Читаєте за мною і спробуйте вивчити на пам'ять. Сонях в полі зупинився і на сонце задивився. Скоро й сам у день погожий сонях став на сонце схожий. А тепер, діти, пограємо. Є дуже така гарна вправа, щоб складати нові слова. Ось я зараз вам показую складати нові слова. У нас є слово новосели. Хто такі новосели? Це люди, які заселилися в новий будинок. Новосели, кажуть. В слові новосели є такі букви. Н, О, В, О, С, Е, Л, И, які позначаються, які розмовляють такими звуками. Н, О, В, О, С, Е, Л, И. Із цих букв давайте спробуємо скласти нові слова. Наприклад, О, Си, оси. А ще, діти, ось які можна слова скласти. Л, Л, Ле, В, лев. Л, Ли, Н, лин. С, сон, сон. Н, но, В, нове. С, се, Л, ло, село. А ще які? Ану, подумайте, і завтра на уроці мені скажете, які ще ви слова склали ось з оцих букв. Молодці, діти, гарно ми сьогодні попрацювали. До побачення!